Трайфл з хрустким шаром та запашною домашньою карамеллю. Коли світло вимкнули, а солоденького все одно хочеться, взбиваю крем вручну, згадуючи давні часи. Починаю збирати десерт. На дно викладаю шар карамельного крему. Далі насипаю крихту мигдалевого бісквіту, просочую бісквіт. Наступним буде хрусткий шар. Він складається з шоколаду, хрусткої вафлі та подрібленого мигдалю. Далі шар запашної домашньої карамелі і все прикриваю знову кремом. Наступні дії повторюємо спочатку. Прикрашати трайфли я буду завитком із крему, бісквітною крихтою та подрібленим мигдалем.